Чоловік зайшов до барбершопу. Він почав приємну розмову з барбером, який його обслуговував. Раптом вони торкнулися теми Бога. Барбер сказав:
Слухай, чоловіче, я не вірю, що Бог існує, як ти кажеш. Якби Бог існував, хіба було б стільки хворих людей? Хіба були б покинуті діти і несправедливі війни? Якби Бог існував, не було б ні страждань, ні болю. Важко уявити собі люблячого Бога, який допускає все це.
Клієнт на мить замислився, але вирішив промовчати, щоб не вступати в суперечку. Коли він вийшов з барбершопу, то побачив на вулиці чоловіка з довгим волоссям і бородою. Здавалося, що той не стригся цілу вічність і виглядав дуже неохайно. Тоді клієнт повернувся до барбершопу і сказав барберу:
Знаєте що? Барберів не існує.
Як це не існує? Ну я ж тут і я барбер.
Ні, їх не існує. Інакше не було б стільки зарослих і неохайних людей, як он той чоловік, що йде вулицею.
Ну, чоловіче, справа ж не в барберах. Просто люди самі до мене не приходять.
Саме так, у тому то й річ. Бог є. Просто люди не шукають його і не приходять до нього. Ось чому у світі так багато болю і страждань.
Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.